Добрий день, сонечко, добрий день, земелько, добрий день, водичко, добрий день, вітерець і добрий день вам, дітки. Пропоную послухати вам загадку і відгадати, про яку пору року йдеться. У садах, полях блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Так, це осінь. Скажіть, яка осінь? Які ще існують пори року? Доберіть слова назви ознак до весни, зими і літа. Яка зима? Яка весна? Яке літо? Яка осінь? Пропоную пограти в гру, яка називається «Назви потрібне слово». Я буду називати вам слово, а вам потрібно буде дібрати належне слово. Наприклад, слива, фрукт, чашка, айстра, сорочка, літак. Скажіть, які це були в нас слова? Короткі чи довгі? Пропоную наступну гру, яка називається «Слова короткі та довгі». Які бувають слова за розміром? Як ви це можете визначити? Назвіть довгі слова. Назвіть короткі слова. Наприклад, заєць, зайченятко. Яке перше слово? Коротке, довге. Зараз спробуйте самостійно. Молодці! Ось наша гра підійшла к кінцю.